Наші санаторії – це санаторії «Кристал», «Алмаз», «Рубін», «Янтарь», «Весна». Чому треба лікуватися саме в наших санаторіях? По-перше, це є чудова лікувальна діагностична база. По-друге, це є прекрасний кадровий потенціал, лікарі першої вищої категорії з великим досвідом роботи. По-третє, це помірна ціна на путівки. Ціна на путівку включає в себе проживання, харчування відповідного виду та лікувально-діагностичні послуги, які вам призначить лікар. Пам'ятайте, що курорту Трускавець альтернативи немає. Тільки наш курорт володіє славнозвісною водою «Нафтуся», яка містить органічні речовини нафтового походження, які і визначають її лікувальну дію. Наш курорт прекрасно лікує захворювання шлунку, печінки, жовчовивідних шляхів, підшлункової залози, кишківника. Пам'ятайте, що Трускавець є єдиним урологічним курортом в Європі, тому запрошуємо до нас пацієнтів, які хворіють на сечокам'яну хворобу, хронічний пієлонефрит, сечокислі діатези. Крім того, високоефективно лікується захворювання обміну речовин, перш за все, це є цукровий діабет.
Крім дорослих, дуже успішно на курорті Трускавець лікуються діти. Це так само патологія шлунково-кишкового тракту з печінкою, жовчовидільними шляхами, з патологією підшлункової залози. Це дітки з патологією нирок, сечовидільних шляхів. Дуже успішно лікуються діти з цукровим діабетом.
У нас в Трускавці є такий жарт, що немає повністю здорових людей, є просто не до кінця обстежені. Тому я вас запрошую до нас на лікування в Трускавець.